Доброго дня! Гайсинський район Вінницької області – це чотирнадцять територіальних громад, це двісті сорок тисяч людей різного віку, різних професій та різних соціальними потребами. Пенсіонери, молодь та діти соціально незахищеної верстви населення, В П О – всі вони потребують уваги та підтримку з боку органів влади. Наразі в районі проживає двадцять чотири тисячі дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб, з них сім тисяч двісті дванадцять дітей. Маємо десять місць компактного проживання В П О. На перше січня цього року всі державні соціальні виплати здійснені в повному обсязі. Загальна сума виплат становить п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень. Проведені нарахування і за січень нового року. У дві тисячі двадцять третій рік був ще одним роком зі статусом воєнного часу. Всі наші турботи про тих, чиї рідні в Зе Се У. Підтримка Збройних сил України та забезпечення обороноздатності нашої держави залишається першочерговим завданням. За дорученням начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова в Гайсинському районі ми провели вісімдесят сім зустрічей з родинами захисників та захисниць України. Під час спілкування ми знайомили родини з дорожньою картою допомог, підтримували, консультували, спрямовували звернення до фахівців, передавали підтримку у вигляді продуктових наборів. В Гайсинському районі видано сім сертифікатів на помешкання родинам військових, що потребували покращення житлових умов. Вже сьогодні майже всі родини придбали житло або ж в процесі його оформлення. Також за програмою професійної адаптації ветеранів війни та навчання в автошколі отримали сертифікати дев'ятнадцять родин військових на суму сто сорок дві тисячі гривень. Ще шістдесят двом родинам захисників та захисниць повернуто грошову компенсацію за навчання учасників бойових дій та їхніх дітей на загальну суму один мільйон сто сорок сім тисяч гривень. сімдесят п'ять дітей-учасників бойових дій побували минулого року на відпочинку в Закарпатті. Усі чотирнадцять територіальних громад Гайсинського району виконали та перевиконали бюджети за дві тисячі двадцять третій рік. А у рамках діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» в районі відбувається постійний моніторинг бюджетних закупівель. В результаті цього вже зекономлено три мільйона бюджетних коштів. Найбільша кількість договорів була укладена у трьох територіальних громадах – Ладижинській, Краснопільській, Кунківській. Не стояли ми осторонь біди у постраждалих областях. Гайсинський район долучився до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в Херсонській області після підриву ворогом Каховської гідроелектростанції, а також до відновлення деокупованих територій Херсонщини в рамках загальнодержавної програми «Пліч-опліч». До цього було залучено дванадцять громад району, чотирнадцять одиниць потужної техніки, екскаватори, самоскиди, автівки, автобуси, передані ресурси, продукти харчування, предмети першої необхідності, будівельні матеріали.
Майже п'ятдесят працівників району працювали на відбудові пошкоджених будинків, подекуди під обстрілами і в умовах спеки, відсутності води та зручності. Не залишилися поза увагою освітні заклади. За підтримки Вінницької обласної військової адміністрації та партнерів ЮНІСЕФ освітні заклади району отримали мобільні бокси, а діти пільгових категорій – наплічники до школи з набором необхідного приладдя, а дошкільні заклади – дидактичні матеріали безпекового напрямку в ігровій формі. На жаль, маємо вчити дітей жити під звуки сирен та тривоги. А задля забезпечення навчального процесу в закладах освіти облаштовано двісті сорок вісім захисних споруд. За новими стандартами розвивається медицина в районі. В Гайсинському районі одна лікарня має статус кластерної – це Гайсинська міська, та чотири загальні заклади охорони здоров'я. Наразі усіма ними укладено сто одинадцять пакетів медичної допомоги на суму чотириста десять мільйонів гривень. Маємо і перше в районі реабілітаційне відділення. У дві тисячі двадцять третьому році енергетичне підприємство уклало угоду з громадою міста Ладижин про створення на базі профілакторію реабілітаційного відділення на п'ятдесят ліжок, що зможе надавати актуальні послуги ветеранам та їхнім родинам. Не були поза увагою соціальні проекти. Ми підтримували дітей, що потрапили у складні життєві обставини, дарували їм не лише необхідні речі, але й позитивну емоцію. Не забували ми про прийомні родини. Одним з прикладів небюрократичного підходу стала родина з Райгородської громади, де батько прийомної родини після смерті дружини залишився виховувати чотирьох дітей. Але хатина, де вони проживали, не відповідала умовам. Тому позбавити цю родину статусу та передати дітей до інтернату могло б бути простим рішенням. Утім, дружня родина стала прикладом подолання негараздів, і ми надихнулися ними. Відремонтували будинок, забезпечили дітей гідними умовами проживання, а за підтримки Ірини Борзової, народної депутатки України, родина має гідні умови для життя, навчання саме у родинному колі. Щодо планів на новий двадцять четвертий рік. Гайсинський район його зустрів, як і вся Україна, з вірою в нашу перемогу та з підтримки зе ес у. Тому в пріоритеті залишається зміцнення обороноздатності, підтримки та допомога родинам захисників, дітям, ветеранам. А за ініціативи президента України в Гайсинському районі стартував новий проект «Пліч-опліч. Всеукраїнська шкільна ліга» під гаслом «Разом переможемо». Попри війну діти повинні займатися спортом та бути здоровими. П'ять шкіл вже провели турніри першого етапу та у дев'яти змагання тривають вже цього тижня. Ми віримо, що побачимо команди Гайсинського району серед переможців.
В планах посилення медичних послуг не лише з реабілітації, але й з психологічної та психіатричної допомоги. Адже війна ранить не лише фізично, але й ментально. Для цього у нас уже готуються фахівці первинної ланки. Ми й надалі разом з Вінницькою обласною військовою адміністрацією будемо підтримувати родини захисників та захисниць, дітей наших воїнів, родини загиблих та внутрішньо переміщених осіб. І всі разом будемо наближати нашу перемогу. Бо ми всі українці, ми всі доньки і сини нашої великої України. Дяка кожному і кожній, хто вірить і підтримує, хто працює і молиться, хто надихає і захищає. Слава Україні! Героям слава!